В Росії в одному з метро Санкт - Петербургу на станції Сенная площадь знайшли 14-річну жительку Вінницької області. Школярка з Калинівки пропала 3 дні тому. Про її зникнення міліцію повідомили батьки дівчинки. Правоохоронці оголосили у міжнародний розшук.
Одна з можливих версій те, що вона зникла разом з хлопцем, з яким познайомилась через інтернет, і можливе перебування в Росії. В принципі, ця інформація підтвердилася, і дівчинку таки знайшли за допомогою російських колег наших. Знайшли в Санкт-Петербурзі, в метро. Вона там знаходилася, і в ході перевірки документів з'ясувалося, що саме дівчинка, яка перебуває в розшуці, в тому числі Інтерпол її вже розшукував. Зараз дівчинку, вона доставлена в дитячий притулок, і вона там перебуватиме, поки будуть готуватися документи для її передачі в Україну батькам.